Так, всім привіт. Нова серія. Ну це безглуздо казати, що це нова серія. Їду тільки додому. Доварив Ланоса. Зробив стоїчку. А ще ж у нас пільок поїздив. Скільки, тиждень? А, так що, так що, як воно було? Дивіться. Почнемо спочатку. Дякую вам за коментарі, за лайки. Дивимось з самого початку. Так. Всім добрий ранок. О, як у сказки. Все замерзше. Ну що, холодний запуск. Стартерок мені зробили. тисячу сто віддав. Як часики. Купив паличку сюди. п'ятсот гривень. Ох. Ну що, погнали щось робити. Зараз розберемося, що будемо далі, бо відосик випускати треба. Так, що ми? Поїдемо. Наверно, трошки поробимо а, нюбірку. Трошечки по, попрацюємо, поки є вільний час. А поки ми їдемо. Ну і що? Як завжди, покажу вам трошечки Запоріжжя, трошечки дороги. Так що зустрінемось вже біля автівочки і порахуємо, скільки що нам коштувало оце все. Дві автівочки, скільки вже потрачено грошей. Нормально вже потрачено грошей. Якось так, давайте включимось. Так, і що, нюбірочка, нюбірка, що по ній треба робити? А по ній треба робити ось за зиму. Пороги вообще, вообще воно трошечки по, попечалювались.
Тут, тут трошки менше. І тут. Ще ж треба зробити ось такі ось моментики. Моментики. Все це коли лист, лист прилетів зверху. Вона вся покоцана тут. Такий піджопник, бо вона нас воза. Воза, коли наші машини щось з ними не так, то ми їздимо в ній. Віталік нею займеться, а ми поїхали на Слов'янський у бокс. Поваримо Ланоса. Он, бачите, ще на дверях така є штука вм'ятина. Треба теж виправити. Та багато теж по ній косяків. То відірвався лист з криші і ото таке наробило. Ладно, погнали. Так, що, ось ми і в боксі. Так, що у нас? Сварочний, хто зламав рукавчик, той зробив. Компресор обслужений, все з ним добре. Там шпакльовочка сохне. Нагадаю, хто не помне, на чому все закінчилося. Цей я лонжерончик проварив. А ось цей пару точок поставив. Надо сейчас обваривать. Ну і тут по точкам зваримо. <laughs> Так що, вже тринадцять нуль нуль. Треба займатися. Зараз будемо варити. Варити, варити. Зварювати. Будемо зварювати. Коротше, сижу тут, мучаюсь, мучаюсь, глушник отак от убираю, убираю. А потім думаю, треба зняти його. Ось тут відкрутити. Думаю, потім покупувати прокладочку. А потім такий раз дивлюсь сюди, а тут лежить вона, вона. Так що відкручую і обварюю ось тут трошки почав обварювати. Ну, не, невдобно, невдобно. Так що погнали. Зараз візьму ключики, відкручу його, зніму.
Якось так. І буду обварювати, так же удобніше буде, правильно? А потім ще обробимо це все, будемо обробляти дно. Надо ж ще... А, нічого не видно. Ну ладно, потім будемо обробляти дно, де тут позачухуємо, там от подивимося, що, що ось, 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 ось там от. Будемо дивитися. Ну, так він живенький. Живенький, живенький. Коротше, зараз зніму. Побачимо. Ну, скажіть, хто знає, через скільки антифриз мінять у вихлопной. Так, ну що, варимо. Так, ну тепер буде зручніше доварювати. Такі стоять проставочки. Ну, ці- цілий, цілий. Цілий, цілий. Погнали.
Так, так, идемте, я вас я вам покажу. Тут же ж була щ- щель. Запаяв. Запаяв. Сейчас зачистим, зробимо, буде красиво. А до війни я працював зварювальником. Та всі ми до війни кимось працювали. Барісти. В общем, короче, я сейчас обварю і вже будемо потім зачищати, покажу. Погнали. Воно ще вариш, воно ще там горить. Ну то так. Вигорає там пуш сало, чи що воно там. Так що, беремо болгарочку і зачищаємо. Погнали. Ось так. Лонжерон зв- зварили, почистили, зачухали, епоксидником обробили, хай він працює, епоксидничок. Будемо. Треба їхати додому. Вон, трохи попрацював. Тут заварим, де різався він. Так що, коли він буде продаватися, ніхто нічого ж не скриває. Будемо показувати. Вон, відосик, що робилося. О, якось так, треба ще ж буде перед тим, як будемо красити, скло ж так і не вклеєно, його просто на скотч. Тут надо, надо, надо. Тут теж багато рижиків по низах. Ну, якось, якось все буде. Не знаю, що.
Короче, все. На сьогодні все. Я поїхав додому, бо є справи.
The next day.
Вчора ми тільки Ланоса варили, а сьогодні що?
Клин мотора.
Клин мотору, контентик. Як це сталося, розкажи.
Температура поднялась в сотку, заглушил, катился от светофора сюда. Тут третью заводить, а он юзом.
Ага.
То есть либо поршневую прихватило, либо колено.
Ну, короче, сейчас опять гольфик виручає внизу. Так що чіпляємо і потягли. Так що ще, ще буде. Ой, погнали. Туру-ту-ту-ту-тушечки. Так що ото так, любі мої друзі, у нас незабаром намічається ремонт. А поки, поки, поки маємо, що маємо. Завтра поїду Ланоса варить, дороблювати його. Якось так, якось так. Ну добре, Вітьок потім розкаже, які плани в нього на, на цей агрегат. В будь-якому случае, я думаю, будемо робити його. І що? Антифриза пусто, маса вище уровня. Що це у нас значить? Правильно, весь антифризик.
Нет.
Чи да? Та вище уровня. Все, подостил, антифризу нема. Ну що, треба залити масло сразу. Подивитися. Де буде щось. Буде якесь розуміння.
А что, вода появилась в бачке?
Та откуда вона тут появится?
Ну, лампочка тухнет, что есть.
Нема тут нічого, тут пусто. Зовсім пусто.
Да, эмульсия.
Емульсия. Та ну все здесь.
Все, все. Ну, не, вот сейчас ее четко видно. Вот на пальце.
Все.
Так що?
И это о чем нам говорит?
А що нам це каже? Що пробита прокладка.
Теплообменник тут еще есть.
Теплообменник. Но вот это больше всего. И писали в комментариях, что надо дивитися за теплообменником.
Да что за ним дивиться? Его нахрен выкинуть и поставить масляный радиатор.
Ну или так.
Нахрен он там? Не, ну если новый поставить, понятно, пару лет это вообще проблем не будет.
Так що, ото така історія. Маслообмінник сказав все. Ну да ладно, що. Для когось це поломки, а для нас це контент. Подивимося, скільки він коштує. Так, все, добре. Сьогодні я полетів. Все ще історія буде з ним.
The next day.
Так, ну що, я знову у боксі. Доварюю, показувати тут особо нічого, що все розварюємо по точкам. Тут вже проварив, зараз тут доварю. Оці штукенці зараз оброблю, ґрунтовочкою пшикну. Короче, короче, привіз свій апарат Тесла, дорогий Китай. Е, хто хоче собі сварочний, розгляньте отакий варіант. Дуже добре варе, файний такий апарат. От з цим я задовбався. Він тут путає цю проволоку, десять хвилин вариш, півчаса роз... запускаєш знову проволоку. Коротше, довга з ним історія. Ось о, топчик варе. Нефиг делать. Тут я вже розварився цю сторону. Зараз перейду сюди. Оце от. Тут по точкам все розварю, зроблю, обробимо потім. Бо зараз мені сказали, через півгодинки вирублять е, світло. Так що, скільки можна, зараз поваримо і будемо їхати. А куди ми будемо їхати? Знаєте куди? На ньому стоечку міняти. Бо чого? Це та, котра з розборки. Вона потекла. Вся. Да, так що ото так. Скільки я? Два дня поїздив, чую, почала гепать. Дивлюся, вісімсот гривень. Ну, мені треба було пружину міняти, а я думаю, закину стоечку, так що сьогодні поміняємо, а поки максимально доварюю. Так, ну що, погнали, не відволікаємось. Світло поки вирубили. Одно підготовив. Перетворювач іржі.
Обробимо ґрунтовочкою. Коротше, займаємось, займаємось. О, треба щось, може, жаростойку зараз почищу, може, глушник. І треба жаростойку фарбу і пофарбувати. Зараз теж його оброблю, поки є час. Так, що, що тут треба зробити? Тут треба зробити, склопідіймач опустився і не підіймається. Потім, де вони? Отут, тут переплутані вони місцями. Правий це лівий, лівий це правий. Потім. Коротше, дуже не знімаю, бо все це займає багато часу. Тут треба буде розібратися з проводочкою. Бо це ж не діло, ось. Це з лямбди. Він якось тут зайшов, треба буде його культурно, він весь пересохший. Да. Що дякую, що ви мені підказуєте, бо ну, я ще не бачив такої рампи на Ланосі. У мене скільки було Ланосів? Раз, два, три. О, я такої рампи перший раз бачу. Ну, в общем, в общем, все. Добре, я продовжую, трошечки включусь пізніше. Так, попрацювали трохи, можна і поїсти. Хай воно все почекає. Ладно, включимось. Так, перетворювач попрацював. Можна ґрунтувати. Якось так. Так, що? Сяйво є? Погнали працювати. Так, у нас тут на зварювальна ще заїхав джип.
Машка, покажи хозяйка машины, покажись.
Джип.
Улыбнись так.
Правда, Сузуки.
Это Мазда. То значок написано Сузуки, вообще это Мазда.
Да, ось, ось приїхала. Кажу, надо зварити. Ну що ми? Надо зварити, так надо зварити.
Стоечку сварить. Стойку оборвала у ребенка.
Да. Так що зараз все буде. Коротше, продовжуємо.
Все готово.
Останнє підготування. Да, зараз ми зачухаємо все. І будемо, і будемо, будемо, куди ми будемо? Він уже майже доварений. Зараз поїдемо міняти стоїчку, а поки зараз дороблюю. Все. Нема часу. Нема часу. Так. Він вже виглядає отак. Погрунтував, щоб тут зама все обробиться герметиком ще, щоб не ржавів, поки, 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 поки так. Тут все обварено, все заварено. Сталося, що герметиком зробити.
A few moments later.
Хочете. Так, що, ми приїхали. Зараз он у нас та штукенція, он стара моя стоїчка. Все у нас для цього є. Так що, знімаємо колеса, знімаємо стоїчку, закидуємо туди, тра-та-та і все, бо вон. Дивіться, дощ який буде. В общем, в общем, ми погнали. Все збираємо. Кумець мені допоміг. Ось, отака вона була. Ну, нам прийшлось спилювати гайку.
Ні, ш- надо оставить, що щось, щось хватає.
Коротше, спилювали гайку, зібрали. Так, все. Ай.
Ну, я думаю, там стане на місце там, де йому треба.
Коротше, все, я закидую. Бо вже й дощ пройшов. Ми все зробили. Дощик лє. А, оп! Джі ві сі-шка появилась. Ось така получилась серія. Гольф їздить потрошечки, я його ремонтую. Ось така получилась серія. Гольфік їздить. Я на ньому катаюсь, кайфую. Ланоса доварив, будемо фарбувати. До-, доробимо там трохи, будемо фарбувати його. Е, що, на гольф, ви як помітили, так і гарчить, бо я з серії дві тому чи три казав, що буду переробляти вихлоп, але нічого я так і не переробив. Опель у нас що? Опель у нас в гараж став, теж при-, притягнув його.
По Ланосу. Ланос нам став отут стільки, але це ще не все. Нам треба ще закуповувати фарбу, гравік, герметик. Шевроле Нюбірка стала нам стільки, але теж, я думаю, ще треба закупати якісь матеріали буде. Так що, дякую, що дивитесь. З вас лайк, підписка. Коментуйте. Все буде Україна. До нових зустрічей. Ще побачимось.